Усім привіт! На дворі вже осінь, а в моїх підписчиків вдома ростуть ось такі кабачата. Молодесенькі, зелені, і вони попросили мене зробити щось із них і показати вам. Тож сьогоднішня тема – запіканка із кабачат. Найперше, що треба зробити, кабачок, у мене тут вага сімсот грам, я його перетру на крупну терку. Він молодесенький, насіння там молоденьке. Тобто я його тру вмісті із шкуркою, із насінням. Кабачок я вже перетерла, і тепер його треба посолити. Багато солі не треба. Трошки, давайте так, пів чайної ложки. Ми це все розмішаємо і даємо хвилин п'ятнадцять для того, щоб кабачок випустив із себе зайву рідину. Відставляємо в сторону. А тим часом приготуємо фарш. У мене є куряче філе. Ріжу кусочками такими, щоб помістилося в м'ясорубку. Фарш я приготувала. Готуємо наступні інгредієнти, тому що у нас є ще трохи часу, поки кабачатка стечуть. Отут у мене дві цибулини е, загальною вагою десь на сто двадцять грам, не більше. Їх треба порізати дуже-дуже мілко. От як зумієте, от наскільки мілко і порізати. Далі ми ріжемо добрячий такий пучок укропа.
Так, я жую траву. Вона корисна для моїх зубів та ясен.
Мілко ріжемо.
Усі інгредієнти у нас готові. Фарш зробили, цибульку мілко порізали і обов'язково мілкенько порізали укропчик. Тепер у нас діло осталося тільки за кабачком. Його можна отак, як я, наприклад, на ситечко висипати і просто його перецідити, щоб зайву рідину вибрати від селя. От скільки багато рідини у нас залишилося. Усе готово. Тепер починаємо збирати нашу запіканку. До кабачат додаємо фарш. Додаємо цибулю, укропчик, пару яєць і видавлюємо сюди буквально пару зубчиків часника.
Супер.
Ну, такі крупніші, менші. Дивіться, хто як любить. У мене величенькі два зубчика. Вимішуємо це все. Трошки підмішали. І отут тепер треба буде угадати, скільки положить солі, скільки положить перцю. Ну, перцю понятно.
Я не понимаю.
Перцю по вкусу. А от солі кожен має положити скільки, скільки забажає. Тому що у нас же ж, дивіться, з, з рах-, з розрахунку того, що у нас кабачата вже підсолені. Тому я покладу зовсім-зовсім небагато, буквально менше, як чайна ложка. Все це вимішуємо гарно. Залишаємо, нехай настаюється, нехай відпочиває. Відставляємо поки в сторону, а поки готуємо ваше блюдо, в якому ви будете запікати. Беремо капельку олії, масла, кому чим подобається. Його треба змазати. Змазати, щоб, наш, щоб наша запіканочка не прилипла. Стіночки промазуємо гарненько. Духовка на сто вісімдесят градусів розігрілася в мене вже, мабуть, ну вже скоро. А поки викладаємо сюди нашу майбутню запіканку, так сказати.
Розправляємо, розподіляємо її рівненько. Ну, десь отак. Моя духовочка розігрілася на сто вісімдесят градусів. Ставимо і чекаємо приблизно сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, моя запіканочка майже готова. Шпажка почти що суха, от там ще може капельку. Ну так должно бути. Сейчас на цьому етапі ми ріжемо сюди помідори. Помідори ми повинні порізати кружками. Беремо дуже гостренький ніж і викладаємо кружечки на запіканку. Помідорчики виклали. Тепер беремо чорний перець і обов'язково зверху присипаємо. Хто любить більше, хто любить менше, пожалуйста. Солить я не солю. Може, хтось хоче, пожалуйста. Ставимо ще хвилин на десять-п'ятнадцять у духовку. п'ятнадцять хвилин пройшло, посипаємо тертим сиром. Я сюди потерла десь сто десять, може сто п'ятнадцять грам. Десь так було. Можете менше, більше, хто як любить. Розподіляємо по помідорчикам. І в духовочку іще рівно десять хвилин. Пройшло ще десять хвилин, не знаю в кого як, а моя запіканочка готова. Ви знаєте, я так думаю, що вона, мабуть, все-таки низькокалорійна. Вона підійде і як і на обід, так і на вечерю. Ну, можна і пізніше, ніж вечеря, <laughs> тому що там калорій, я думаю, що дуже мало. Такий вишуканий е, запах стоїть на кухні. Поєднання всіх інгредієнтів дало просто невероятний запах. Бажаю всім смачного, а нашому підписчику Юрі та його дружині велике дякую за те, що виростили і передали нам такі кабачата.